Із секретами сімейного затишку та довголіття 8 липня православні відзначають День Петра та Февронії, покровителів шлюбу і сім'ї. Він настає одразу після свята Івана Купала. Між тим, в офіційному календарі нині День родини. Загалом в Україні нараховується майже 7 мільйонів сімей, 13 тисяч з яких багатодітні родини з Прикарпаття.
В області є 10 тисяч 295 сімей, в яких виховується троє дітей, 1994 сім'ї, де виховується четверо дітей, 521 сім'я, в якій виховується п'ятеро дітей, 166 сімей, де виховується шестеро дітей, 71 сім'я, де виховується семеро дітей, 33 сім'ї, в яких виховується восьмеро дітей, 11 сімей, в яких виховується дев'ятеро дітей і 15, де виховується 10 і більше дітей.
Урочисте відзначення родинного свята в Івано-Франківську стартувало напередодні гучним та великим концертом. А відтак естафету підхоплять інші райони. У кожному куточку Прикарпаття, обіцяють управлінці, відбуватимуться тематичні круглі столи, конкурси та забави. І що найважливіше, в рамках відзначення Дня родини в області розпочинається широка соціальна інформаційна кампанія «Франківські секрети сімейного щастя».
Протягом наступних 3 місяців ці ролики транслюватимуться по місцевих телеканалах, щоб сприяти підняттю сімейних цінностей, сприяти зміцненню сімей, ділитися тими простими рецептами, тому що часом ми не можемо зрозуміти, де ж насправді щастя, а це щоденні усмішки, це ласкаві обличчя, це ранкова кава, це спільний час за вечерею. І це речі, які часом губляться в буденності, але тим не менше вони якраз складають щастя всіх сімей.
Свято родинного затишку на Прикарпатті відзначатимуть упродовж цього тижня. Між тим, обіцяють організатори, поза увагою не залишаться і ті діти, у яких родин немає.